Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Вчора з чоловіком перерізали всі дрова. Ну, як, не всі-всі грубі дрова. Ще лишилась ось така купка, це на циркулярку. Поки є погода, вирішили це все зробити, щоб вони просохли, та як ті, що знизу лежали, стали дуже мокрими. Ну, така купка. Це ті, що потрібно буде перерубувати. Нічого вчора не знімала, та як все швиденько-швиденько, чоловік відпросився на півдня додому і ось хотіли перегорати, але не вийшло нам вчора перегорати. Ну, ось так. Я сьогодні знову була в окуліста, з оком не дуже все добре. Ще недавно закапала. Ну, сподіваюся, все-таки ліки назначили інші ліки і антибіотик до ока. Сподіваюся, все буде добре. А ми продовжуємо працювати. Вчора ще викопала моркву, і морква була і гарна, і така, що тваринкам піде на корм. І, ну, так задоволена я морквою. Правда, можна сказати, третину моркви погнила, та як вона була, по-перше, між малиною посаджена, а по-друге, там у нас як були дощі, така була велика-велика калюжа, я показувала, десь є відео там, де сильні дощі, які в нас калюжа. І там вся повністю вся погнила морква. Але ми не розстроїмося, нам вистачає те, що є. Вийшло 1,5 сітки такої великої гарної моркви. І два ящичка, це така десь лопнута, десь якась надгризяна. Дуже ще в землі вона, але по можливості почистили, ось така якась. Ну, це нічого, це тваринкам буде на корм, це нічого страшного. Ну, моркви нам вистачить. Нам і одної сітки хватає на зиму. Індокачки вже всі разом ходять, вони разом ночують, не б'ються, не сваряться, все чудово, все прекрасно. Наляла води свіжої, вони вже болото зробили. Насчет білих качок, навіть і не знаю, що робити, чи лишати. Хотіла спочатку лишити собі на яйце, щоб було, але не знаю, ще будуть сумніви, беруть, чи потрібно, чи не потрібно, та як в одному загоні з індокачками трішки буде незручно. Гусочки в нас гарненькі стають.
Ось це 100% гусак, ось там гусиня буде сіренька. Із білих не можу я зрозуміти. Мені здається, що ось той гусак, а це також гусинька. Ну, було б дуже добре. Так як це сірі з великих білих точно, а білі, здається, лінда. Ну, побачимо ще трішки. Ще раз покажу свою красу. Мені дуже подобаються вони. Тут, де в затишку, вони такі пишні, великі, гарні. А в квітнику фіолетові є, і там вони не такі красиві. Ніжні, ніжні, біленькі, гарненькі. Індики вже починають перелітати, але нічого страшного. Вже так поки що на городі нічого такого немає. Але все ж таки в мене ось рядок був салату, <laughs> і вони з'їли повністю вщент. Пекінська капуста так і росте. Ну, теж поскубана, поїджена, укропчик. Взявся, пішло тепло, взявся укропчик, цибулька зелененька. І ось пекінська капуста. Сподіваюся, все-таки вона вже в'яжеться, в'яжеться гарненько. Ось цей качанчик навіть такий вже чималенький. Ну, щось да буде. Це щось незрозуміло, таке щось його покрутило, повертіло. І ось там. І ось мої бурячки, які я другий раз сіяла. Є десь більше, є десь менші, але я вам скажу, результатом я задоволена. Чудово. Свіжі бурячки – це прекрасно. Ось вийшла я вже на город від тієї частини. Тут у нас була городина, яка скошена, тут також. І ось туди по сусідній город мусимо ми це все перегорати, та як хочеться озимий ячмінь посіяти. На городині прибрали вже все, капусту, кукурудзу, вже все чистеньке, вже підготовлено для того, щоб переорювати. Ось так, у нас сьогодні гарне сонечко. Мені навіть через камеру тяжко <laughs> дивитись тим оком. Ну, нічого страшного, все буде добре. По малинці ось є такі кущики, що на них ще хоч і дрібненька, але все-таки можна взяти. А є вже які взагалі відплодоносили і потрібно скошувати.
Ось так. Ось так вчора ще надивилися відео моїх підписників, я на них підписана, в Наталії з Запорізької області, як в них світла немає. І сьогодні ще купила свічки. Ну, так, хто його знає, як воно далі буде. Цих 2 дні було дуже неспокійних. Дякувати Богу, нас все оминуло. Ну, наш район оминуло. Але було дуже тривожно. Дуже, дуже страшно, дуже тривожно. Але ми не розчаровуємось, ми йдемо вперед. Нам потрібно працювати, підтримувати нашу країну. І все буде добре, все буде Україна. Чоловік взяв сусіда трактора ЮМЗ 6 і вже доорює наш город. Ось така краса. Трішки клиночок вийшов. Ну, у нас такий город клинком. Але нічого страшного. Все вирівняється, все буде добре.
Всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, пишіть коментар, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім па-па-па-па.